Ви плачете? Ваш син герой. Ви що, не бачите? Ще цей хлопчина і он той. Героєм був мені завжди з тих пір, коли почав іти, з тих пір, коли сказав він «мама». Я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала, так ніби знала, ніби відчувала. Я так його тримала, так оберігала, та все ж пішов за іншу битись маму. Мені ж на серці залишив вічну рану. Я так його чекала, так чекала, і я дзвонила. Кажу, синку, іди додому, бо там гинуть. А він: неправда, тут все мирно. Мені від того було дивно, і я чекала. Так його чекала, він вернеться. Я вірила, я знала. І він приїхав не колись, а нині. Виходжу я, дивлюсь, моє дитя у домовині. Як справи, синку? Ну кажи, як справи? Чого мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? Відкрий же очі, вставай, ти хочеш так лежати? Втомився, певне, вирішив поспати. Боже, я тебе укрию, ти ж такий холодний. Живіт запав, певне, ще й голодний. Ходи, я вже на стіл накрила. Ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди? Що вони там знають? Мій син герой. Герої не вмирають.